На полі обидві команди. Матч непростий, так очевидно, коли на папері бачимо анонс гри 15-ї, вибачте, та 16-ї команди чемпіонату. Здається, що так, це два аутсайдери, але ж, ну, давайте будемо чесними. Саме ось у таких поєдинках, саме в поєдинках команд, які б'ються за виживання, найцікавіші речі відбуваються. Тому будемо сподіватися, що сьогодні у нас буде класний матч двох команд, яким програвати просто в жодному випадку не можна. Ну і ми будемо разом з вами за цим поєдинком слідкувати. Перший момент — небезпечний удар. Не розібрались тут захисники, не зрозуміли взагалі, хто має допрацьовувати по Сергію Кисленко. Ну і перший удар в напрямку воріт Назарія Федорівського. Давайте подивимось ще раз переведення сюди на боротьбу насправді. Нічого, здавалось би, супернебезпечного тут немає. Немає порушення правил. Атака для Оболоні може бути. Переведення м'яча праворуч на Мединського. Той встигає. Мединський. Навіс від нього пішов у боротьбу. Тут абсолютно нікого немає. Треба пробивати. Паламарчук на місці. Розкішна робота знову Паламарчука. Продовжив він робити те, що робив у матчі проти Вереса. Ну і продовжити цю атаку якісно не вдалося. Близніченко за м'яч зачепився, але далі падіння від Петра Стасюка. Ну, давайте подивимось повтор цього моменту. Мединський встигає, вирізає м'яч, той пролітає повз усіх захисників. Мединський. Знову Черненко лівою ногою викручує. Прекрасний навіс від нього був. І у значно комфортнішій позиції, мені здається, був Ігор Мединський у цьому епізоді. Ось тут, напевне, таки був офсайд. Хоча тут треба детально переглядати, так чи ні. І ось Черненко під ліву ногу, красивий навіс. Ну і два футболісти Оболоні там були. І один і інший теоретично могли пробивати. Пушкарьов на правому фланзі, коротенька передача на Волохатого. Пушкарьов, підбирання за ним. Класний пас у центр. Є момент для удару. Удар над воротами. М'яч летить. Валерій Сад пробивав. Ну і ніби як непогана атака зараз була у Інгульця. Проблема лише у тому, що Борис знаходить Козака. Того не точна передача. Порушення правил тут було, тим не менше рефері дозволяє грати. Є втрата. І ось зараз класна передача на Кисленка. Може бути, Кисленко з-під захисника пробиває. Назарій Федорівський на місці. Ось тут, здавалось би, м'яч перехопили, все окей, але лівою ногою не зміг на хід собі його прокинути Черненко. Ну і підсумку другий удар у цьому матчі 99-го номера Інгульця. Черненко під тиском знаходить Мединського. Красиво. Мединський. Момент для удару лівою ногою пробиває. Намагався влучити у дальній кут.
Надто неточним вийшов цей удар. Ліворуч переведення у напрямку Стасюка. Тут є кому допрацювати. Віталій Груша. Стасюк, простріл. Суханов пробиває, рикошет над воротами. М'яч летить. Ще один шанс. І знову не вдається забити. Суханов навіс від нього. Падіння Паламарчука. Як красиво! Як чудово діє Паламарчук, перериваючи ось цю атаку. Козак у штрафному майданчику. Ух, нічого собі, який навіс від Олександра Козака. Давайте подивимося повторі ще раз епізод саме з навісної передачі. Ось він, Козак. І Рабона у його виконанні. Дуже шкода, що не вдалося забити тут так, тому що це був би один з найкрасивіших голів, один з найкрасивіших асистів УПЛ. Але, на жаль, Кисленку не вдалося. М'яч трохи небезпечніше пробити у ворота. Ой, яка помилка Паламарчука, і м'яч летить і залітає у ворота! Оболонь забиває! Оболонь забиває після 610 хвилин очікування! 10 годин та 10 хвилин Оболонь не забивала! Ну і нарешті, випадково, після помилки Паламарчука, якого тут я вже перехвалив як міг, Оболонь виходить вперед. З першого туру чемпіонату не було ось такої радості на трибунах. Саме тоді, 4 серпня, майже 2 місяці тому, Оболонь забивала у ворота Колоса, і з того моменту голів не було. Щось у нас тут відбувається. Гра рукою! Цей гол не зарахований! Цей гол не зарахований! Гра рукою була у Суханова! Суханов рукою забив! Ой-ой-ой-ой-ой! Микола Балакін на варі передивився цей епізод і скасовує гол. Суханов забив рукою. Атака Інгульця на старті другого тайму. І перший момент неприємний міг би бути біля воріт Назарія Федорівського, але не вдалося за м'яч зачепитися і якісно пробити. Ось і перша можливість у цьому матчі виникнула у другому таймі. І насправді не було тут положення поза грою. І насправді, якби вдалося з першої спроби цей м'яч якось приборкати і одразу пробити. І тим часом відповідь від Оболоні. Простріл під удар. Зараз Черненко б'є, заблокований цей удар. Оце так шанс. Оце так шанс. На старті другого тайму обмінялись моментами футболісти Інгульця та Оболоні.
Через Грися, закидання у боротьбу. Паламарчука переграв свіжий захисник, ну але до кінця допрацював Малиш. І вдається приборкати м'яч в підсумку голкіперу Інгульця. Контратака від Оболоні одразу. Ліворуч на фланзі є простір. Суханов. Є перед ним Шершень. Суханов прострілює. Гол! Забиває Оболонь! Ну і дивляться зараз футболісти так на асистента головного арбітра. Прапорець не піднятий. Сергій Шищенко цього разу спокійніше реагує, але, судячи зі всього, Оболонь таки забиває. 57 хвилин у цьому матчі. Ось він, пас ліворуч іде. Суханов не в офсайді. Він вирізає до штрафного майданчику. І які тут можуть бути питання? Не встигає до цього м'яча Паламарчук. Віталій Груша відкриває рахунок у сьогоднішньому поєдинку 1-0. Ближче з центра поля буде діяти. Ось воно закидання на Козака, якраз таки на правий фланг. Осман, розкішний підкат. Без порушення правил в м'яч грає Олександр Осман. Так робити не можна. Ну, це що таке? Вибачається зараз перед хлопчиком Олександр Козак. Перед болбоєм жовту картку за це отримує. Немає порушення правил. Тут Богунов зупиняється. Треба грати до кінця. Тарануха праворуч уже на лінії штрафного майданчика. Тарануха б'є, є рикошет. Близніченко. Гол! Забиває Близніченко у свій день народження у ворота Інгульця і робить рахунок 2-0. Дуже великі претензії мають бути до Ярослава Богунова, який втратив м'яч, просто зупинився і дав можливість розігнати цю атаку. Ну а далі Ростислав Тарануха, удар. Ну і на добиванні Віктор Близніченко, який отримав сьогодні шанс у свій день народження вийти в основі. Ну ось дивіться, Богунов. Так, боротьба за м'яч. Він просто зупиняється, він вимикається з боротьби. Дивіться, просто вимикається. Мединський забирає м'яч, втікає. Все. 4 в 3 атака. Передача праворуч на Тарануху. Тарануха з-під захисника пробиває. Ну а далі Близніченко розстрілює пусті ворота. Непогане закидання і 2-1 буде рахунок. Забиває Олександр Козак, не піднятий прапорець. Є гол у ворота Оболоні на 90-й хвилині. Інгулець підтягується.
Дивимось, іде навіс, офсайду тут немає. І м'яч перелітає абсолютно всіх. Олександр Козак єдиний залишається на дальній стійці. Єдиний з тих, хто може дотягнутися до цього м'яча. Олександр Козак забиває свій перший гол у цьому сезоні. ВАР зараз перегляне. Чи не було там дотику до м'яча і чи не було активної позиції у Резепова, так? Резепов єдиний, хто був в позиції офсайдній під час навісу. Гол зараховано. 2-1. Тарануха, немає положення поза грою. Тарануха, вихід віч-навіч. Тарануха над воротами. Там був би офсайд у будь-якому випадку. Тим не менше, Олексій Паламарчук скоротив кут обстрілу. Так, був офсайд. Богунов залишає м'яч. Положення поза грою, звичайно, Османа. Ну і тут одразу треба піднімати прапорець. Навіщо час втрачати? Осман заб'є, але цей гол не буде зараховано. Так і є, це офсайд. Ну і Паламарчук швиденько, швиденько, швиденько повертається. Все! Закінчується цей поєдинок. Київська Оболонь виграє свій перший матч.